Шановні українці, подивіться, яка природа в Україні. Подивіться, які качки, які гарні. Ну, просто. А ось і улов. Таке буває і улов. Звісно, ой, я зараз, що я зроблю? Візьму собі на уху, на уху ось цю рибочку, плотвічку. Тут десь я бачив поранену. Так, не можу розібратися. Так, це нормально, нормально. Вперед. Нормально, нормально. Ідіть. Так, цей. Ходи. Ходи. Так, це є. Опа. Щось від цей не дуже живий. Відпустимо. А цих трьох я залишу собі на уху. Ніколи не треба е, <laughs> обходьтеся тим, що вам треба на зараз. І вам природа воздасть. Подивіться, яка краса. Бережіть Україну, бережіть природу. Слава Україні!